Привіт, друзі! І знову я йду по наступного кролика. Ні, я їх тут не вирощую, я їх тут просто розморожую. Ось цього кролика я сьогодні буду готувати рулет. У мене на каналі вже є декілька рецептів приготування кроликів, ну, тому що вирощувала їх. Рецепт цього рулету я, звичайно, привезла з Італії. Але такий рулет можна приготувати будь-що. Із курки, із свинини, із яловичини, із гуски, із качки, з чого тільки маєте, з того готуйте. Приєднуйтеся до мене, будемо готувати його разом, бо цей рулет буде великою окрасою вашого святкового столу.
Насамперед у кролику м'ясо відділюю від кісточок. Попередньо я його замочила на ніч у підсоленій воді з додаванням 1 столової ложки оцту. Я не є професійним обвалювальником м'яса, але ось так, кісточка за кісточкою, кісточка за кісточкою, і я полегенько відділила ось цю тушку кролика від кісточок. Не дуже легко мені це далося, та й не дуже професійно. Але як вийшло, так вийшло, усе буде добре. Кролик у мене був величенький, тому і рулет, бачу, буде немалим. Тепер нам треба вирівняти ось цей пласт м'яса, менш більш, щоб він був одинаковий по товщині. Тому із грубих частин кролика зрізаємо м'ясо і накладаємо його там, де воно тоненьке. По довжині теж стараємося зробити його рівним, відрізаючи ніжки і шийку, і кладемо їх у ті місця, де не вистачає м'яса. М'ясо кролика зверху присолюємо. Звичайно, що солимо його з почуттям міри, тому що він мочився у підсоленій воді. Ще його добре поперчу. І якщо є у вас свіжий розмарин, то от сюди, зверху на це м'ясо, дайте його. Але у мене немає його, тому я скористаюся сухим. І на ось такій техніці я наріжу підчеревини. Але це не обов'язково, якщо у вас є гострий ніж, можете нарізати тоненько і ножем. Або можете купити готовий порізаний бочок у магазині. І ось так, смужка за смужкою, викладаю порізану підчеревину на кролика. І нічого страшного, якщо вона у вас буде грубшою, як у мене, від цього кролик стане тільки соковитішим. Ось цю підчеревину ще трошки присолю зверху. У фарш б'ю одне яйце, перчу його і до смаку солю. Все ретельно перемішую.
У моєму випадку тут свиний фарш, але ви можете брати будь-який, який тільки маєте. А чи з курятини, чи з телятини. На мою думку, фарш тут повинен бути трохи жирненький, тому що від цього стане рулет соковитішим. І ось так, роблячи між долонями ось таку ковбаску, викладаємо її на середину пласту м'яса. Тепер гарненько підрівняємо цей валок м'яса, щоб по довжині рулету він був одинакової товщини. І зверху накриємо його пластинами порізаним сиром. Пластини сиру можете класти і в два шари, і в три. Від цього гірше не стане. Від цього рулет стане ще пишнішим. Далі поверх сиру у мене йде італійське прошутто котто, тобто запечена шинка. Якщо маєте, давайте, не маєте, не давайте. Деякі італійці замість прошутто котто дають ковбасу мортаделла, а дехто з них і взагалі нічого не дає.
Після цього беремо з однієї сторони м'ясо кролика і ним накриваємо ось той валок, що знаходиться посередині.
Таку саму процедуру робимо і з другого боку, формуючи цим самим уже рулет. Гарненько все заправимо, підправимо, можливо, щось десь вилізло, запхаємо, а тоді на пергаментний папір, або на дошку, або на робочу поверхню стола викладаємо одну попри одну нарізану смужками підчеревину, роблячи із цих смужок ніби суцільне полотно. Тепер легенько сформований уже рулет переносимо на середину пергаментного паперу з підчеревиною. І ось так за допомогою ножа завертаємо підчеревину на рулет з одного боку, а потім ту саму процедуру робимо і з другого. Безперечно, ця робота трохи така пинява, як у нас кажуть, займає трошки більше часу, але повірте мені, це того варто. І щоб рулет був щільненьким, ми його тепер обв'яжемо ниткою. У мене не було спеціальної нитки, тож я взяла звичайну нитку на шпульці. На самому початку рулета я її закріпила і потім вздовж рулета обмотала 2-3 рази. А після цього хаотично обмотала раз попри раз і впоперек рулета. І ось такий чудовий, красотезний вийшов у мене рулет. Решітку поклала на деко, а на решітку кладу рулет. Він у мене пішов по діагоналі, бо вийшов надто довгим. І нарешті в розігрітій духовці до 200 градусів буду запікати рулет 1 годину.
А після 1 години витягую його із духовки і змащую жиром, тим, що стопився, або олією, або розтопленим смальцем, або розтопленим вершковим маслом. Рулет змащую щедро і кладу ще на 10 хвилин у духовку, щоб утворилася скоринка гарна. І все, рулет готовий. Перед тим, як розрізати рулет, я познімала всі ниточки. Аж хвилююся, що з того вийшло. І подивіться, що. Ось такий вийшов у нас чудовий рулет із кролика. Правда, він ще гаряченький і треба, щоб стабілізувався. Мені вже так хочеться його попробувати, але нехай ще трошки остигне.
Ну, а в мене, як завжди, з'їли половину рулету гарячим. Між іншим, його можна їсти і гарячим, його можна їсти і коли він остигне. Як м'ясну нарізку. Ось що зараз ми будемо робити.
Ви тільки подивіться, як нарізається ось цей рулет. Ну, він зовсім виглядає як магазинний. Тут у ньому декілька видів м'яса. І фарш, і м'ясо, і шинка запечена. І тут у нас є і сир, але подивіться, все це стало якимось однолитим, суцільним. І навіть ми не прикладали його ніякими тягарцями. А подивіться на фарш всередині рулета. Він ніби цілий шматок м'яса. Це говорить про те, що ми добре зв'язали рулет. А подавати рулет ви собі вже можете на стіл як хочете, як вам заманеться, як спрацює ваша креативність. Тільки скажу вам, що він дуже смакує із бальзамічним соусом. Маєте бажання, скористайтеся моєю підказкою. Готуйте, друзі, готуйте цей рулет і нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту.